Роман все ж таки вирішив вам зняти відео, щоб було наглядно роботу.
Там
Закінчується ваша сировина. Ось те, що я говорив, ствол, насадка одна і насадка інша. І маємо на вигляді ось такий брикет. Бажано щось підмішувати у цю сировину, але якщо немає що підмішувати, то і так бачимо, що виходить нормальний брикет.